Давай. Етичета. Стола в мене немає, тому по-простому, ніби ми на якійсь галявині і роздивляємося впольовану діч. Oh my! Ви бачите? Це... А що це таке? Ти знаєш? І я не знаю. Але виглядає круто, скажи. Це траверса для передньої підвіски мотоцикла K T M дев'ятсот дев'яносто Adventure від бренду чотири K. Він заснований італійцями, ентузіастами своєї справи. Як ми знаємо, в Італії дуже люблять мотоцикли, не тільки дорожні, а й офроудні теж. І ця компанія, власне, займається тюнінгом для легких, середньокубатурних і деяких важких моделей мотоциклів, переважно брендів K T M, Husqvarna, зараз ще GasGas. Навіщо потрібний тюнінг? По-перше, це матеріали, які більш якісні, ніж в стандарті, йдуть з заводу. По-друге, це зовсім інший дизайн речі, і він часто через роки з виходу моделі стає більш продуманим. В ньому прибираються якісь дефекти, дитячі захворювання, які є на сирих моделях. І, е, під запит людей, які проїхали вже більше сотні тисяч кілометрів на такій техніці, робляться деякі поправки, скажімо так. Чому вибрали саме бренд чотири K? Ну, по-перше, дев'ятсот дев'яностий це хоч і культова, але доволі стара модель мотоцикла, тому під неї починає потрохи зникати з ринку тюнінг і навіть вже деякі заводські деталі. А чотири K дуже полюбляють цю модель, і навпаки, це нова траверса, яка тільки вийшла в дві тисячі двадцять третьому році, і вона розроблена спеціально для ралійного використання цього мотоцикла. Тому, власне, була обрана саме ця модель від саме цього бренду. Чим ця деталь відрізняється від заводської? Це матеріали. Фрезерований алюміній, анодований в помаранчевий колір. Інші деталі в нас анодовані в такий красивий сірий колір. Тут в нас відрізняється кількість елементів кріплення. І що найважливіше, що ця траверса має регулювання. І регулювання ці впливають на кут нахилу вилки. Це дозволяє налаштувати мотоцикл під конкретні види тренувань або перегонів. Ще один дуже важливий момент, що ця траверса готова під кріплення демпферу Scotts, якими дуже часто обладнуються ці мотоцикли.
І для цього потрібно встановлювати додаткові елементи, перехідники. В нашому випадку немає потреби ставити будь-які перехідники, тому що є кріплення прямо в самій траверсі. Ще прикольна штука – це проставка руля. Я думаю, що ті, хто бачив ці мотоцикли вживу, пам'ятають, які рагульні проставки на оригінальній траверсі. Вони такі кругленькі, з литого якогось сплаву. Тут у нас теж фрезерований алюміній, дуже жорсткий, дуже міцний, і він полегшений. Тобто тут видно, як бачите, що пролазить палець. Є вибірка металу, жорсткості достатньо для того, щоб зберігати ефективне керування, але при цьому виглядати красиво, естетично. І, до речі, є можливість виставляти в різні положення ці проставки для того, щоб робити руль ближче чи далі від себе, як зручніше в залежності від зросту та звички. Третій аспект криється в тому, що можна затискати вилку сильніше, ніж в заводському кріпленні. І при цьому не буде впливати на коректну роботу передньої підвіски. І під час падінь, коли ваша вилка затиснута згідно регламенту в заводських траверсах, вона прокручується. І коли ви підіймаєтесь і підіймаєте власний мотоцикл, ви бачите, що колесо часто дивиться вже не прямо, а вліво чи вправо. І це потребує деякого часу для того, щоб виставити його прямо і продовжувати перегони чи тренування. Якщо ви надто сильно затиснете вилку в заводській траверсі, то це буде впливати на коректність роботи підвіски і буде підвищений знос елементів підвіски всередині вилки. За допомогою цього елементу проблема вирішується. Ще дуже важливо, що жорсткі матеріали та жорстке кріплення вилки дає покращений зворотній зв'язок з передньою підвіскою та переднім колесом. Майже всі спортсмени, професійні гонщики використовують тюнінговані траверси, виконані з фрезерованого алюмінію. І найголовніше – це зовнішній вигляд вашої техніки. Ця штука робить мотоцикл більш індивідуальним, вона пасує до заводських помаранчевих кольорів, яких достатньо в будь-якому ка те емі. І вона виглядає дорого-багато, як то кажуть. Сподіваюся, вам було цікаво, а ця штука відправляється до механіка ка те ем, який збирає цю ралійну пушку. І я думаю, що завітаю до нього в гості, і мені вдасться зняти і процес встановлення, показати мотоцикл, на якому вже стоїть цей тюнінг, а пізніше ми дізнаємося, як ця штука працює в ділі і якими враженнями поділиться власник мотоцикла порівняно з заводськими елементами, які будуть замінені на ось ці. Дуже дякую вам за увагу, гарного дня, до зустрічі!